Якщо обстеження показало, що у вас жировий гепатоз, а медицина пропонує серйозні фармпрепарати, не поспішайте. Є ефективний, безпечний і абсолютно натуральний засіб, який допоможе вирішити це питання. Завдяки цьому засобу уже тисячі людей по всьому світі відновили свою роботу своєї печінки. Ось цей продукт – розробка вченого. БАД, але з клінічними випробуваннями. Хоча такі дослідження абсолютно не потрібні для цієї категорії продуктів. Відбувається відновлення клітин, відновлення печінки на рівні клітин. Унікальний продукт в своєму роді. Цей чай знижує рівень холестерину, зникає пігментація, яку саме викликає, викликають проблеми з роботою печінки. І все це можна подивитися, тому що вже багато людей випробували цей чай на собі. І я вважаю, що результати людей набагато важливіші за клінічні дослідження. Кому цікаво, підписуйтесь на мене, пишіть в коментарях «Хочу такий чай», і я надам вам більш детальну інформацію в особисті. І будьте здорові, адже здоровим бути здорово!